Вітаю, шановні 11 класи, і ми сьогодні з вами продовжуємо тему, яку ми розпочали на попередньому уроці. Ми сьогодні проаналізуємо становище сільського господарства в добу Хрущова. Українське село на початку 1950-х років, так сповна і не оговтавшись від війни, переживало складні часи. За темпами розвитку значно відставало від промисловості. Стан сільського господарства характеризується такими ознаками: це наявність обмежень, які стримували розвиток особистих підсобних господарств, відсутність зростання зернового виробництва, критична ситуація в тваринництві. Початок реформування на селі було покладено на вересневому пленумі ЦК КПРС 1953 року. Пленум ЦК, який намітив заходи, спрямовані на піднесення сільського господарства. Щоб покращити ситуацію в аграрному секторі, колгоспам зменшили планові показники, анулювали всю заборгованість перед державою за недопостачання продуктів тваринництва за попередні роки. В кілька разів підвищили закупівельні ціни на продукцію сільського господарства, збільшили грошові виплати колгоспникам за трудодень, і таким чином радянська влада намагалась зацікавити сільськогосподарських робітників у результатах своєї праці. У селах для поліпшення якісного складу керівників сільськогосподарських виробництв було скеровано понад 10 тисяч спеціалістів з відповідною освітою. У 1958 році ліквідували машино-тракторні станції, а всю їхню техніку передавали колективним господарствам. Щоправда, техніку в МТС мали викуповувати власним коштом колгоспу, що лягло на них важким економічним тягарем, а чимало з них опинилися на межі виживання. Задля зменшення бюджетних видатків проводили укрупнення колгоспів, тобто один колгосп охоплював кілька населених пунктів. Так виникла проблема неперспективних сіл. Це дрібних сіл та хуторів, які держава не фінансувала. Усе це невдовзі призвело до суттєвого спаду сільськогосподарського виробництва. Керівництво колгоспами та радгоспами і надалі здійснювалось згори, що позбавляло їх права самостійного планування виробництва з урахуванням місцевого клімату та практичного досвіду. До 1955 року завершилась також колективізація селянських господарств Західної України. В першій половині 50-х років зменшили також плату за присадибні ділянки та знизили податки на фруктові дерева та ягідні кущі.
Проте невдовзі розпочався новий наступ на власників особистих присадибних господарств. У 1956 році ввели податок на громадян, які тримали худобу в містах, а через 3 роки утримувати її в містах взагалі заборонили. Сільські власники присадибних господарств фактично не могли придбати корм для худоби чи продати власноруч вирощену продукцію без дозволу сільради. Кількість домашньої худоби суворо регламентувалась, а коней і волів взагалі не можна було утримувати. Площі присадибних ділянок було зменшено до 0,4 гектарів. Оскільки відрізані ділянки були далеко від колгоспних земель, то з часом вони перетворювались на пустки. В окремих селах почали будувати багатоповерхівки, щоб нібито стерти істотні відмінності між містом і селом, а насправді, щоб позбавити селян присадибних господарств. Завдяки рішенням пленуму ЦК КПРС 1953 року господарство вперше за довгі роки стало рентабельним. Середина 50-х років була періодом найбільшого піднесення в історії колгоспно-радгоспної системи. Валова продукція сільського господарства за 1954-1958 порівняно з попередньою п'ятирічкою зросла в 35,3%. Спостерігаючи за досить швидкими темпами розвитку економіки після сталінської доби і не намагаючись проаналізувати причини цього тимчасового зростання, поверхнево освічений партійний лідер, який більше сподівався на економічне диво, ніж на науковий розрахунок, був твердо переконаний, що ці успіхи пов'язані з перевагами соціалістичного суспільного ладу. Ця некритична переконаність Хрущова спричинила ухвалення 22-м з'їздом КПРС в жовтні 1961 року третьої програми Комуністичної партії. За 20 років, тобто до 1980 року, Радянський Союз мав наздогнати і перегнати США за всіма показниками суспільного виробництва та побудувати комунізм. Сучасне покоління радянських громадян, переконував Хрущов, буде жити при комунізмі, тобто досягне найвищого у світі життєвого рівня і житиме за принципом від кожного за здібностями, кожному за потребами. Власне, усі хрущовські реформи були лише виявом його неглибокої освіченості та надзвичайної нетерплячості, яку він, як тоталітарний лідер, міг нав'язати суспільству. Не базовані вони були на економічній науці, вони неминуче супроводжувались історичними втратами, наближаючи комуністичний режим до краху.
Позитивні зрушення могли б бути і більшими, якби не фантастичні надпрограми, реалізація яких була розпочата вже в 1954 році. Першою такою програмою стало освоєння целінних і перелогових земель. Суть цієї програми полягала в освоєнні майже 13 мільйонів гектарів, пізніше цю цифру збільшили до 28-30 мільйонів гектарів целінних та перелогових земель Казахстану, Сибіру та Північного Кавказу. Україні в цій програмі відводилась роль джерела матеріальних та людських ресурсів. Вже 22 лютого 1954 року на цілину виїхала перша група української молоді. Кілька десятків трактористів, комбайнерів, механіків МТС, робітників заводів і будов Київщини. На початку березня до Казахстану прибули великі загони молоді з Харківщини, Дніпропетровщини, Хмельниччини та інших областей України. Целінна програма здійснювалась за такою схемою. Спочатку створювались радгоспи, зазвичай, потім завозилась техніка, потім залучалися добровольці, потім залучалися кадрові спеціалісти, і останнє це створювалась необхідна інфраструктура. Вже в 1954 році целіна дала близько 40% валового збору зерна в СРСР. Програма виявилась успішною, хоча з України вичерпувала ресурси, потрібні для розвитку її сільського господарства. Освоєння целіни мало для України такі наслідки: це законсервовано екстенсивний характер сільського господарства через відсутність мотивації до інтенсивного розвитку галузі. В південних лісостепових та поліських районах республіки істотно скоротилися посіви озимої пшениці, зменшилися площі під окремі кормових культур і зменшилась кількість робітників в сільському господарстві за рахунок молоді та спеціалістів, які виїжджали на целіну. Сільське господарство України недостатньо забезпечувалось технікою. У 1954-1956 роках целінники одержали з України 200 тисяч тракторів та велику кількість комбайнів. Однак легкі успіхи тривали недовго. Нехтування застереженнями вчених призвели до швидкого виснаження ґрунтів та їхньої втрати внаслідок пилових бурь. Урожайність різко знизилась, а собівартість целінних земель стала на 20% вищою, ніж середня в СРСР. Отже, на освоєння целіни було втрачено значні матеріальні та людські ресурси, які можна було б використати для розвитку землеробства України.
В травні 1957 року Микита Хрущов висуває ще одну утопічне завдання і надпрограму – це найближчими роками наздогнати Сполучені Штати з виробництва м'яса, молока, масла на душу населення. Анекдот того часу нам стверджує таке: «Тату, що таке Америка? Це така країна, де панує капіталізм. А що таке капіталізм? Це безправ'я, голод, злидні, плач і сльози. А як ми наздоженемо Америку, то і в нас будуть голод, плач і сльози». Тобто, не дуже було зрозуміло пересічним громадянам, навіщо це робити. Були створені великі тваринницькі комплекси, скорочено поголів'я худоби в присадибних господарствах, але ця епопея з ціліною і наступне, що я скажу про кукурудзу, вона призвела до нестачі кормів, тому багато тварин були просто голодуючими. Важливим кроком на шляху до остаточного вирішення цього питання вважався семирічний план 1959-65 років. Він передбачав приріст обсягу валової сільгоспродукції на 70%. Для досягнення поставленого завдання були необхідні не лише величезні капіталовкладення, а й матеріальні заохочення селянства, розширення його ініціативи, рамок економічної діяльності. На практиці все ж таки відбувалося все навпаки. Планувалось одне, робилось інше. Основна увага партійно-державного керівництва, як і раніше, зосереджувалась на забезпеченні швидкого розвитку промисловості. На село коштів не вистачало, всі бюджетні програми, особливо пов'язані з розвитком військово-промислового комплексу і оборони, взагалі розв'язувались передусім шляхом переміщення в цій галузі асигнувань зі статей на розвиток сільського господарства. Основна надія покладалася на адміністративно-командні методи, що давали максимальний результат за мінімальні витрати. На 20-му з'їзді Компартії України, вперше який відбувся на початку 1959 року, перший секретар ЦК КПУ Підгорний заявив: «Завданням семирічки в галузі сільського господарства ми зможемо виконати за 5 років, а багато колгоспів і навіть районів за ще коротший строк». Методи виконання проголошувались традиційними. Треба лише по-більшовицькому взятися за всю справу і як слід використати всі наявні резерви і можливості, що є в колгоспному і радгоспному виробництві. В роки семирічки тривало укрупнення колгоспів, яке супроводжувалось оголошенням безлічі дрібних сіл і хуторів неперспективними. Внаслідок цього всі видатки на їх економічний та соціально-культурний розвиток скорочувались до мінімуму. У 1965 році в Україні було 9,5 тисяч колгоспів проти 13 тисяч 1915 року.
Необґрунтовано було також реорганізація сотень колгоспів в радгоспи. Ліквідація з 1958 року машино-тракторних станцій і передання їхнього майна колгоспам лише на деякий час дала позитивний ефект. Але вже в 1961-62 роках через некваліфіковане обслуговування техніки вперше за мирні роки в країні скоротився парк сільськогосподарських машин. Негативний вплив на виробництво продукції сільського господарства справила заборона тримати худобу в приміській зоні на околицях міста і спроба зменшити розміри присадибних ділянок колгоспника. Передбачало, що це сприятиме більшій активній роботі селян у колгоспах, а насправді єдиним наслідком цього волюнтаристського рішення стало зменшення сільськогосподарської продукції на колгоспних ринках і підвищення ціни на неї. За вказівками зверху вдосконалювалась і вся система агротехніки. Було оголошено шкідливою травопільну систему землеробства, яка підтримувала мінімальну родючість землі в умовах дефіциту мінеральних добрив і вологи в ґрунті. Відмовились також від пар. Ну і нарешті третя найвідоміша надпрограма Хрущова, розпочата ще в 1955 році, а особливого розмаху набула після офіційного візиту Хрущова до Штатів в 1959 році. Це кукурудзяна кампанія. Намагаючись запозичити досвід американських фермерів, він наказав збільшити посіви кукурудзи, королеви полів, а також гороху і інших кормових культур для розвитку тваринництва. Основою впровадження кукурудзи, яку щедро величали царицею полів, стали не економічні, а примусові акції. Ставка робилася на партійно-державний апарат, а не на господарську діяльність, не враховували властивість ґрунту, клімату та інші обставини. Місцеві партійні кар'єристи намагалися сіяти кукурудзу навіть у північних областях СРСР, пояснюючи це партійним ставленням до кукурудзи. Кампанія призвела до широкого скорочення посівів пшениці, озими на третину та ярової тричі, і загибелі врожаю вирощеної кукурудзи через нестачу техніки, приміщень для зберігання та потужностей для її переробки. Зашкодила колгоспам і ліквідація машино-тракторних станцій, створених в 30-х роках, які забезпечували технікою сільськогосподарські роботи в колгоспах і радгоспах. Техніка була передана господарствам лише за завищеними цінами.
З 1958 по 1963 роки посівні площі, зайняті цією культурою, зросли більш ніж удвічі, а валовий збір лише в 1,3 рази. Практично незмінною в межах 25-28 центнерів з гектара залишалася врожайність кукурудзи. Очікуваного ефекту кукурудза не дала, проте в багатьох районах призвела до порушення сівозмін, структури ґрунтів, зниження врожайності зернових. Становище сільського господарства ускладнив також неврожай 1963 року, хоча на цей раз голоду вдалося уникнути. Таким чином, запланованого стрімкого зростання в сільському господарстві не сталося. Із 1958 по 1964 роки обсяг валової продукції колгоспів і радгоспів збільшився лише на 3%. Сільське господарство перебувало в жорстких рамках директивного управління, неспроможне було забезпечити населення продуктами харчування достатньою мірою. Тому держава була змушена вперше купувати хліб за кордоном, виділяючи із свого бюджету дедалі більше валюти. Політична лінія, яка проводили керівники країни, набула відносної послідовності, зокрема щодо впровадження товарно-грошових відносин. Ліквідовувалась заготівля, основною формою постачання міст продовольством стала закупівля, закупівельні ціни значно підвищились, а податки селянам скоротились. За 1958-1952-58 роки державні заготівельно-закупівельні ціни зросли майже втричі, в тому числі й незернові культури майже всемеро, продукти тваринництва в 5,5 разів. Збільшилось виробництво добрив, і все це дозволило різко прискорити темпи зростання сільськогосподарського виробництва. У 1954-59 роках вони становили за рік у середньому більш ніж 7%. Багато в чому таких успіхів було досягнуто за рахунок інтенсивних факторів підвищення продуктивності та врожайності. В Україні врожайність зернових зросла за період з 1950 по 61 роки з 10,2% до 19,9 центнерів з гектара, а валовий збір зерна за період з 1950 по 55 з 20,5 до 32,5 мільйонів тонн. Але з 1958 року в сільськогосподарському виробництві починається спад. Якщо з 1950 по 58 роки обсяг валової продукції сільського господарства республіки зріс на 65%, то з 58 до 65 лише на 3%. Головна причина цього полягала в тому, що, незважаючи на всі новації Микити Хрущова, адміністративна командна система управління сільським господарством майже не змінилася. В свою чергу, верхівка адміністративно-командної системи, готуючись до усунення Хрущова, вдалася і до створення штучних труднощів у забезпеченні населення продовольством. Внаслідок цього в Україні занепад відбувся у тваринництві і призвів до зменшення в 1964 році виробництва його продукції до 92% порівняно з 1958 роком. Зменшилися площі, зайняті такою цінною культурою, як озима пшениця. На 31% скоротився в цей час і посів ярової пшениці. І все це негативно позначилось на виробництві зернових, особливо в 1960 і 1963 роках. Однією з причин занепаду була також низька культура землеробства, що проявлялась в ігноруванні сівозмін, недостатньому внесенні добрив, не завжди враховувались досягнення науки і передового досвіду, бракувало і необхідної техніки, якість же наявних сільськогосподарських машин і механізмів була надто низькою. В багатьох колгоспах і радгоспах переважала ручна праця. За всіх позитивних змін на аграрному комплексі України в 50-х, на початку 60-х років давалися взнаки посилення адміністративного тиску на село, непродуманість багатьох рішень, необґрунтовані реорганізації колгоспів, обмеження підсобного господарства та порушення агротехніки. Таким чином, ми з вами бачимо за цих двох уроків, що промисловість і сільське господарство України в 50-х, першій половині 60-х років розвивається динамічно. Суперечливий характер реформ мав негативний потенціал, який призвів до втрати динамізму та кризи. А в умовах адміністративно-командної системи будь-які реформи не змінювали основ сталінської моделі економічного розвитку. Пошук способів удосконалення управління та розвиток господарства не завжди давав бажаний результат. І багато в чому характер Микити Хрущова, його захопленість і імпульсивність багато чому заважали йому нормально впроваджувати реформи. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Успіхів вам в виконанні цього завдання і до зустрічі на наступному уроці.